У Кривому Розі розгорівся черговий скандал, пов'язаний з тим, що незаконно захопивши владу мародери, вчергове відверто кладуть прутень на мешканців міста, незважаючи на жодні обставини.
И мне все равно.
Якщо мова не йде про співучасників мародерства, таких як, наприклад, покійний Караманець, на честь якого назвали вулицю, чи тітушковод Голіков, що був на службі мародерів вірним псом, то самозванці взагалі не зважають, що там собі люди думають. Я вже це пояснював сто п'ятсот мільйонів разів, але, на жаль, не всі мене чують, не всі розуміють і не всі готові прийняти це, осягнути рівень дна і спробувати відштовхнутись від нього, щоб спливати.
Вот это правда.
Незаконно захопивши владу в місті мародери, вважають Кривий Ріг своєю власністю, як ви вважаєте своїм ваш телефон чи труси, які носите. От і вони вважають місто своїм. А нас із вами квартирантами-кріпаками, які тимчасово живуть в їхньому місті, платять за це квартплату і не мають права голосу, і не можуть нічого вирішувати.
Для меня эти радикалы никакие не патриоты, пусть они по сто вышиванок себе наденут на голову.
Саме тому ніхто й нікого ні про що й не запитував і не буде запитувати.
Это надо тоже понимать.
І я в черговий раз планую провести з вами, мій народ, бесіду про вічне та головне. Бесіду на тему, хто наш ворог насправді і чому ми з вами боремося із наслідками, а не головною причиною, яка ці наслідки нам створює.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Сьогодні в нашому місті дуже спекотно, адже прийшла команда збудитись.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
І мисливці на людей по всьому місту вишукують чоловіків, і мене в тому числі, бо команда дана, проплата зайшла. Але поки вони там шукають, ми з вами в експериментальному форматі подивимось чергове потужне відео, яке у Кривому Розі, окрім мене, більше ніхто не зробить. А окрім вас, мої рідні, ніхто не подивиться. Як ви самі бачите, роботи в мене не початий край. Активно працюю над розслідуванням по водогону і мародерству на ньому. На жаль, інформатор зник з ефірів і доводиться самому розбиратися в документах. Але я подужаю і покажу результат.
А ты смотри, орел какой.
Окремо вирішив розібратися з темою пам'ятників у Кривому Розі і особі придворного скульптора Токара. Планую перевірити, скільки ж грошей і на що виділялись, як сплачувались і чому, отримуючи мільйони з бюджету, майстерня скульптора виглядає гірше старого гаражу. На все це потрібен час і зусилля, тому щиро прошу про вашу підтримку, а саме про декілька важливих речей, які може зробити кожен.
В онлайн режимі.
Перш за все, подивіться, будь ласка, це відео повністю, поставте лайк і напишіть кілька коментарів мінімум з семи слів.
десять-двенадцать.
Ну і поширте посилання на це відео у своїх соцмережах із закликом до ваших підписників подивитись відео повністю. По-друге, щиро прошу підтримати мою роботу донатами, адже сподіваюсь, що ви всі розумієте, що працюючи над цим блогом і цими відео, в мене просто не залишається часу та сил займатися іншими справами.
Як казав Азіров, нема часу брати лопату і годувати сім'ю. Тому ваші донати дуже важливі. Вони дозволяють продовжувати роботу і робити те, що майже ніхто в цьому місті не робить. Не обов'язково донатити багато. Достатньо, якщо кожен, хто подивиться відео, задонатить від однієї до двадцяти гривень. Звісно, якщо маєте змогу задонатити більше, заперечувати не буду. Але прошу не донатити дуже багато, щоб мені не заблокували рахунки. Звісно, це в першу чергу стосується мародерів, бо якщо гнилькул задонатить мільйон, мені всі картки заблокують назавжди. Але, на щастя, гнилькули дуже жадібні і вдавляться за гривню, тому ми в безпеці.
Это все реально.
Так, все, досить зайвих слів. Зараз я включу вам першу частину відео про пам'ятники. І на завтра підготую другу частину, а потім і третю. Це буде міні-серіал. І я сподіваюсь, вам сподобається новий формат, який ми за підтримки активних підписників плануємо запровадити на постійній основі. Я не буду дивитися в камеру постійно, тому що я за кермом. Дуже довгий сьогодні видався день, а завтра день ще буде більш довгим. Тому дуже коротко і потужно. Перш за все, дякую своїм шановним глядачам, підписникам і мешканцям Кривого Рогу, які підтримують мене. По-друге, приїхав я до Кривого Рогу для того, щоб зробити відео про, вірно все сказати, бо язик не повертається сказати це пам'ятником, це така скульптура соцреалізму, яку виконав на замовлення гнилькулів Володимир Токар. Я побачив, що Кривий Ріг, мешканці нашого міста схвильовані цією проблемою, і вирішив таку потужно і суцільно її розглянути. Ну і плюс до всього, на сьогодні в мене мала би бути зустріч з інформатором по темі будівництва водогону, там, де вкрали два із чотирьох мільярдів. На жаль, зустріч не відбулась, людина не виходить на зв'язок. Сподіваюся, з нею все добре і що ще ми зв'яжемось і допрацюємо цей сюжет. І, власне, все б нічого, п'ять годин за кермом, прокинувся зранку, поїхав, приїхав і почав знімати сюжет. Почав робити відео про те, що от як в нас будують і в чому проблема з будівництвом монументів. Вирішив записати стендап, показати, що от я нарешті приїхав до Кривого Рогу.
Ні, нема подпора. Ключ! Ключ!
Записував сюжет і побачив, що тако палає щось десь, дим такий лютий йде. Нам як жити і що робити. Все, я погнав. Ого! Вже щось палає. Ну, а я ж журналіст. Я не можу, воно то в мене в крові. Я щось бачу, якусь двіжуху і відразу починаю лізти туди.
Ну і поліз. Прибіг, дивлюся, там палають гаражі. Один, другий, третій, з різних сторін, купа дітей, всі бігають. Дорослих майже немає. Якщо є хтось із дорослих, то вони зайняті тим, що витягують машини, витягують майно з гаражів, намагаються врятувати хоч щось, бо незрозуміло, як так сталося, що воно в декількох місцях одночасно палає. За, ну, загорілося і відразу палає і там, і тут, і всюди. Ну, а я ж, звісно, почав записувати то все, робити сюжет, тому що я знаю, що ви хотіли б то все побачити. І записуючи цей сюжет, почав лазити між гаражами, між тим всім полум'ям. В якийсь момент часу побачив, що в нас там палає сусідній гараж, і вже досить-досить-досить близько до займання гараж, в якому стоїть Volkswagen Golf. Я, чесно кажучи, не люблю Volkswagen, але то майно треба рятувати, тому треба. Дивлюсь, хлопці бігають, хтось ну, намагається його витягнути. Вже весь гараж, тако він вже весь у диму, вже там навіть нічого не видно, що там стоїть за машина. Я розумію, що ну, там плюс ще жіночка позаду мене стоїть, каже: ой, хлопчики, допомагайте, допомагайте, рятуйте машинку. Ну, я думаю, ну треба, треба допомагати людям, треба. Ну, власне, тільки я сподіваюся, ТЦКшники це не побачать, бо фух, на емоціях, пробачайте. Власне, дивлюся, горить, палає, треба рятувати. Бачу, стоїть якийсь хлопець, кажу, тримай телефон, там телефон, камера, мікрофон, все найдорожче, все, що в мене є, все моє життя плюс ще й телефон, мало того, що телефон, він ще й розблокований. Ну, тобто, якщо б там десь вилкул схопив би, одразу прочитав би всі мої переписки і всі мої плани на майбутнє. Але менше з тим. Одні, оце приїхав в Кривий Ріг, бачу, у нас нічого не будується, окрім мафів. Мафи, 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 мафи. Менше з тим. Забігаю я в той гараж, намагаюся смикнути машину і розумію, що її машині щось не дозволяє рухатись.
А немає подпорок ніфіга.
Це щось або гальма оці ручні, або передача, або щось під колесами. Дивлюсь під передні колеса, там нічого немає. Тут, я не знаю, чи то власник, чи то якийсь хлопець забігає і дає мені ключ від машини. Каже, ось ключ від машини. Я кажу, так а нахіба мені ключ? Я ж не знаю, машина заводиться, не заводиться, чому вона не їде?
Кто внутри? Ключ.
А вона не заводиться? Ну, так а що ключ? Вона заводиться чи ні? Чому її до цього намагалися? Ну, якщо в тебе є ключ, то чому ти цей, цим ключом сам не, від-, не відімкнеш машину? І не сядеш і не поїдеш, якщо це твоя машина. Ну, не знаю. Дає він мені той ключ, я в нього питаю, вона їде, вона працює, ця машина, взагалі вона заводиться, він не розуміє, що він там відповідає, ну а що робити? От що? Сідаю, завожу, вона заводиться. Починаю їхати і розумію, що десь під заднім, я думаю, правим колесом стоїть оцей противідкатний башмак. І машина майже не їде. Ну, типу, я от відчуваю, що ух, яка краса. Ви бачите це? От за це я і люблю Кривий Ріг. А за все інше, за вілкулятину не люблю. Менше з тим. Відчуваю, що машина не їде. Починаю тако трохи по газам, по газам, по газам. І відчуваю, що вона починає рухатись. Починає поступово щось там, щось десь кудись рухатись. Ну і, власне, я виїхав, закрив двері в салоні, такого все, все в диму. Дихати нема чим, мене аж голова почала обертом іти. Власне, виїхав, дивлюся, де той хлопець з камерою, якому я дав камеру, дивлюся, він сам до мене підходить, каже, ось, ось тримайте. Я забрав в нього камеру, дивлюся, а він нічого не записував. Кажу, так ти ж на рек не нажав. Він каже, нажав, все нормально, я вже нажав стоп. І дійсно, хлопцю респект, молодець, записав. Ну, а потім приїхали пожежники, приїхали поліція, загородили дорогу і не дали можливості далі фільмувати, що відбувається. Потім вже, коли все завантажив, побачив, що вілкулячі негідники, ворюги вкрали в мене відоси. Ну, але я не ображаюся, тому що, а що? Така в них робота, таке в них життя – красти, брехати. Тому це на них ображатися, як ображатися на вовків чи лисиць, які курей в курятнику їдять. Це їхня природа – бути покидьками. А наша природа – бути людьми. І людьми ми є, людьми ми будемо, і людьми ми залишаємося. Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд. В першу чергу дякую за вашу підтримку, за те, що донатите ця кавуся і бензин в цій машині придбані за вашої підтримки. Ну і аби не ваша підтримка, я думаю, що в когось би, певно, сьогодні згорів ще й автомобіль. Тому це наша спільна з вами перемога. Дякую вам. Що ж, це була перша частина відео про пам'ять та повагу до героїв, які захищали Кривий Ріг та Україну.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
У другій частині ми з вами познайомимося із пам'ятником, збудованим у дві тисячі десятому році на честь шістдесят шостої річниці звільнення України від нацистських загарбників. Будували та утримували комуністичні загарбники. Але це ми забігаємо наперед.
Потому как раз члены нашей команды
Скажу вам чесно, я був в шоці. Це лютий трешак. Побачивши те, що я побачив, дійшов до думки, що даремно родини загиблих героїв переживають стосовно пам'ятнику, адже результат буде однаковий, як з новими пам'ятниками, так і зі старими. Гнилькули срати хотіли на всіх, окрім грошей. Усе то неважливо, допоки вони в місті. Але про це ми поговоримо завтра, у другій частині відео. Ну а на цьому поки що все. Дякую за увагу і обов'язково напишіть в коментарі, чи сподобався вам такий формат відео і чи готові ви підтримувати донатами виходи наступних відео в такому форматі. Дякую вам, живіть довго та процвітайте!
А все остальное то такое, от лукавого.
Відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Автор не обов'язково повинен погоджуватися.